Зараз, затамувавши подих, відчуваючи страшенну таку хвилювання, таку... Я хочу... Зараз буде ну просто щось неймовірне, це буде славетний бій. На танку, надпотужному танку, не грубої сили, а сили духу Шпіка. Дивіться, який він безстрашний, він йде один на напрямок. Він йде один. Знаючи, що він може не вижити, він бере і їде. Їде і навіть вже засвітив. І навіть вже за його засвітом вже влупашили по ворогу. Так, він молодець, він не боїться. Він знає, що смерть близько. Фугас може прилетіти в будь-який час. Але він робить свою справу. І вчасно здрискує. <laughs> Бо там всі поїхали, <laughs> всі потягнулися до шпіка. Бо шпік — це така штучка, яку дуже всі люблять. Прямо це такий ласий шматочок, він такий магніт, він притягує до себе, притягує всіх, каже: візьми мене, візьми мене. І всі їдуть, їдуть за шпіком. Побачили шпіка, засвітився шпік, і всі хочуть його гам-гам-гам схамати. Ну нічого, продовжується бій. Наш без, безстрашний, просто грізний, безстрашний воїн. Сильним духом, просто дух просто непереборний. Бореться за будинками. Тут іде перестрілка, змішалися метали з одного боку, з іншого боку, все починає горіти, і наш безстрашний воїн їде прямо в саме горнило бою і починає, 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 поки що не починає, але вже готовий розносити в своїх ворогів. Давай, стріляй в нього, стріляй, давай, давай ще раз. І це знов смерть. Ось що значить дух. Ось що значить оця атмосфера сили. Сила. Сила духу, це потужність. Потужність танка. Сила не в броні. Сила не в швидкості. Сила не в пробитті. Сила в духові. В духові воїна, який несе цей танк. Як він розносить, як він показує свою силу. Це просто щось неймовірне. Це легенда. Це просто, ну, безперечний лідер в танках. Такий танк, який показує, що духовне завжди буде стояти над матеріальним. Які б там не були характеристики, пробиття, шкода за хвилину, нічого не переможе дух. Дух завжди переможе.
Скільки б не було ворогів багато, якими вони не були сильними, шпік тисне на всіх своїм духом, своїм цим магнетизмом. Ух, як гарно стрельнув, прямо через перегородку з мішками з піском. Ну, ну це ж, ну це ж неймовірно. Ти дивишся на нього і ти розумієш, що є щось в цьому, є щось в цьому таке просто неймовірне. Його шукають там, а він тут. Він знає, як ніндзя, він вміє прокриватися, він вміє знайти правильне місце, подивитися. І це не просто гравець грає, ні. Це саме танк такий, це саме танк так показує нам. Опа, все. Ви не на того напали. Ви не знаєте, що таке шпік. Що це за танк? Наскільки він потужний. Наскільки він непереможний. Це саме те, що мало хто зрозуміє. Це вже езотерика, це вже щось над... Ну, те, що стоїть вище будь-якого розуміння. Він залишається проти сильних, броньованих танків з м'ясом. І він все одно робить свою, гне свою, гне своє, каже, ні. Ха, він вміє танкувати, ви ж самі бачите. Він відбив снаряд. Значить, в нього є броня. Цей танк просто безмежжя безмежності. Сама. Так. Важкий танк. Ні. Шпік робить свою роботу швидко і чітко. Так. Лупашимо. Давай, давай, виїжджай. <laughs> Що, башта не с-, не... Все. Во! Во що таке духовність в танках. Во! Це духовний лідер танків. Це те, що стоїть поза всяким розумінням. Поза всяким розумінням. Жакуес ду Калаїс. Прекрасний бій. Ти вибрав правильний танк. Це танк перемога. Танк перемоги. Так і написано. Перемога. Тому що що? Тому що це шпік. Непереможний воїн. Три триста тисячі. Ну, за три тисячі триста. Ну, робимо фотографію. Йому треба поставити пам'ятник.